Миколу ховають, ховають Миколу. Поклали, схрестили в дмовину на столи. Стерчить свічка гостра, шкварчить, зотліває, панотець по колу кадилом киває, єлей висяває на лобі, на скронях. Миколу ховають. Ховають Миколу. Дяк ниє акафіст, баби страшно виють, невістка небоги, на шо нас покинув? Вже батюшка вічную пам'ять виводить, задмухують свічки, нести тра, виносить. Полудень допіру вже дзямкають в рельсу, нести тра на цвинтар. Понесли. Дядьків шість здужалих кивнули до дяка, і кожен вхопився до свеї ломаки. Гріб схнябився тросі, здійняли на плечі, замурзались в крейду, як тягли повз печі. Вже кришку виносять, зіп'ялись хореги, югина заклякла сердега. Отче наш затягли уже на вулиці, сипатії певчі впадають вилиці. Сім разів хлібами його переймали, сім разів Отче наш під хмари лунали. Хрести повз желізні до ями принесли, прощались, впущали в цупких перевеслах, ридали до щему, як гріб закидали, вертались до хати, на лави всідали, тягли мовчки чарку, лишали на споді, ховали Миколу, сховали, та й годі.